Білгородській області. Ми з вами знаємо, що трапився там удар українського безпілотника по дамбі в російській Білгородській області. І він спричинив масштабну повінь та серйозно ускладнив за загалом різними такими думками як від військових наших, так і загалом від іноземних медіа, ускладнив логістику російських військ поблизу українського Вовчанська. Частина підрозділів армії Р Ф опинилася відрізаною від основних сил після того, як вода із Білгородського водосховища затопила їхні окопи. Включно про це дописує видання The Telegraph. Як цей інцидент загалом може вплинути на темп і характер наступальних дій росіян в районі Вовчанська і загалом в Харківській області?
Зауважте, колеги, шановні телеглядачі, буквально тиждень тому ми з вами говорили призначення Драпатого саме на Харківському напрямку. І, як бачимо, відразу рішучі дії. Чому раніше не наносили удар по Білгородській дамбі? І я зауважу, колеги, удар був нанесений з використанням хаймерсів американських, джі ем ел ер ес ракетами відпрацювали. З великою подякою до Мадя... повагою до Мадяра, але ті наслідки руйнівні для дамби спричинили не безпілотники, а саме удари американськими засобами ураження. Причому, крім військової складової, про яку вже говорили, порушення логістики окупаційних військ на Вовчанському напрямку, а там не тільки Вовчанському, там, відповідно, і Курському напрямку, де ведуться не менш запеклі бої. Нагадаю, шановні телеглядачі, Сили оборони України там зберігають присутність, і зона присутності приблизно до ста квадратних кілометрів. Це Глушковський і Тьоткінський райони. Але, на мій погляд, основне, про що варто говорити, це політична складова цього удару по Білгородській дамбі. Це використання якраз американських засобів ураження на момент перебування Дмитрієва у Сполучених Штатів, спецпредставника Кремля. Тобто Трампу дають чітко зрозуміти, дивіться, навіть обмежена дальність ураження, а я нагадаю, Хаймарс – це дальність ураження до ста кілометрів, може серйозно порушити логістику окупантів. Відповідно, якщо Сполучені Штати дадуть на українській стороні засоби ураження ті самі ракети РАМ з дальністю ураження чотириста п'ятдесят і, відповідно, Томагавк тисяча шістсот, то це може досить серйозно вплинути на подальший перебіг війни в Україні. Оце, на мій погляд, основна складова цього удару по Білгородській дамбі. Ну і плюс, відповідно, та військова компонента, про яку ми з вами говорили, порушення логістики окупантів.
Пане Дмитре, ну і далі, власне, хотіли ще поговорити трішечки про Російську Федерацію, але вже в контексті їхнього озброєння, адже росіяни активно нині вже піарять запуск своєї нібито диво ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном. Ну і спершу про запуск було відомо тільки з пропагандистських джерел, але потім це підтвердили вже і у Норвегії. Це зробила норвезька розвідувальна служба. І там навели такі дані, зазначу для наших глядачів, нібито росіяни здійснили пуск крилатої ракети з ядерною силою установкою «Буревєснік». Ну, цього разу зброя пролетіла значно далі, ніж раніше. Пуск здійснили з полігону на Новій землі. Але він все ще не означає завершення робіт над ракетою. Хотіла вас, знаєте, запитати, бачимо, що от історія випробувань «Буревєсніка», вона показує і численні невдачі. Наскільки ймовірно, що Росія зможе довести цю технологію до стабільно працюючого бойового зразка?
Ну, давайте навіть і нагадаємо історію випробувань. З тринадцяти випробувань лише два було більш-менш успішні. І знов так запитання до інформації норвезьких спецслужб. З глибокою повагою, але мовиться про те, що, шановні колеги, я нагадаю перебіг подій. Ви пам'ятаєте, в серпні місяці, якраз на момент зустрічі російського диктатора з Трампом в Анкориджі на Алясці, так само вкидалася інформація щодо можливості випробування буревісника. Ба більше того, тоді розвідтовариствами Сполучених Штатів була зафіксована висока активність росіян саме на полігоні на Новій Землі. Причому настільки висока активність, що Сполучені Штати перекидають з Катару спеціальний борт Боїнг, який е, вимірює радіоактивне забруднення повітря, якраз виявляючи от, і так званий радіоактивний слід, ну і можливість, відповідно, проведення ядерних випробувань. Чому він був в Катарі? Ну, відповідно, що моніторив повітряний простір Ірану. Так от цей спецборт перекинули терміново в Великобританію, потім він вилетів і моніторив повітряний простір в зоні ймовірного випробування буревісника. Випробування не відбулося. Тепер з приводу цього випробування двадцять першого жовтня. Заважте, американська сторона цей борт не піднімала. А американські спецслужби – це найбільш поінформовані спецслужби в світі. І відповідно постає питання, що американська сторона була поінформована про відсутність реальних даних, які би, можливо, свідчили про проведення випробувань. Це, на мій погляд, ну, досить такий красномовний знак був з боку Сполучених Штатів Російській Федерації. Більше того, колеги, давайте згадаємо висловлювання Трампа з приводу випробувань буревісника. Ну, досить скептично він до цього поставився.
Тим більше дав зрозуміти Російській Федерації, що Сполученим Штатам не треба долати відстань у вісім тисяч міль, а атомні ядерні підводні човни вже біля берегів Російської Федерації, причому у відповідно бойовому стані, той час як оцей літючий Чорнобиль ще проходить випробування. Він не запущений в серію, він не стоїть на озброєнні Збройних сил армії країни-окупанта. Тому говорити про можливість його практичного застосування, тим більше виробництва, це далека історична перспектива, плюс це навчання відповідно техперсоналу. Але чому це випробування відбувається якраз, ще раз нагадаю про цього сумнозвісного Дмитрієва, елемент військово-політичного тиску на Сполучені Штати. Чому, власне, і Герасимов доповідає Путіну про начебто тактичні успіхи окупантів у Куп'янську, Вовчанську і на Покровському напрямку? Створити ілюзію того, що Російська Федерація спроможна щось здійснити безпосередньо на лінії фронту і, ба більше того, відповісти Сполученим Штатам на військово-економічний тиск з боку цієї країни. Але, як бачимо, ну, реакція не тільки Трампа, але й Рютте, генсека НАТО, настільки скептична була по відношенню до цих випробувань, що це дає підстави говорити про те, що, ну, скорше за все, наші американські і європейські партнери прекрасно розуміють, що це не більш ніж інформаційний привід.